До позитиву, який може просто довести до сліз, мене так точно, бо так, зараз вже починаю плакати. Бо зараз перед вами з'явиться Віталій Шумей. Після тяжкого поранення в серпні 22-го він пройшов довгий шлях лікування, реабілітації. Ви пам'ятаєте, я навіть літала до Барселони, до реабілітаційного центру, аби поспілкуватися із Віталієм, і Сергієм Федоровичем. Ми до сих пір дружимо, підтримуємо стосунки. І тоді я вам показувала, в якому важкому стані був Віталій. Ну, тобто півголови не було, не рухався, не говорив. Зараз він рухається, говорить, жартує і навіть кокетує. Поруч Сергій Федорович. Якщо ви зараз дивитесь, Сергій Федорович, вам сердечки. Я не знаю такого батька, як ви. Я не знаю. Але те, що ви зараз побачите, це результат не тільки лікарів, але й любові, безумовної любові батька до сина, яка робить дива.
Меня любишь?
Дуже, дуже.
А я тебя люблю, поверь. Я говорю правду, вот поверь, поверь.
Ну, добре, вірю.
Так.
Ты добрая, хорошая женщина.
Правда?
Да.
Да. Вона подобається тобі?
Очень.
Да?
Да.
Становись на ноги.